Китайський фарфор і фаянс у західних колекціях. Фарфор – один із найвидатніших винаходів Китаю, який протягом століть захоплював світ своєю вишуканістю, легкістю та міцністю. Ще до правління династії Тан кераміку експортували шовковим шляхом до арабських країн. За часів імперії Тан морський шовковий шлях процвітав, і велика кількість китайської порцеляни почала експортуватися по всьому світу. Особливо в шістнадцятому столітті, коли португальці відкрили прямий морський шлях до Китаю. В тисяча п'ятсот сімнадцятому році португальці встановили контакти з китайською династією Мін. Вони почали привозити фарфор до Європи. Його відразу оцінили при дворах монархів та в аристократичних колах. У ті часи цей матеріал називали «білим золотом» через його надзвичайну цінність і вишуканість. Справжній бум порцеляни в Європі розпочався у сімнадцятому столітті, коли голландська Ост-Індська компанія почала масово імпортувати китайський фарфор. Китайські майстри швидко зрозуміли смаки європейців і почали виробляти посуд спеціально для західного ринку. Одним із найвідоміших типів експортного фарфору став краак. Він отримав назву від португальського торгового корабля «Карака», який голландці захопили у тисяча шістсот другому році разом із великим вантажем порцеляни. Це були переважно тарілки, миски та вази з характерним синьо-білим розписом, що нагадував китайські традиційні мотиви. У тисяча шістсот сорок четвертому році в Китаї відбулася зміна династій. Династія Мін поступилася маньчжурській династії Цін. Це призвело до тимчасового скорочення експорту фарфору, але незабаром виробництво відновилося, і вже у вісімнадцятому столітті китайська порцеляна стала ще більш затребуваною в Європі. Серед найцінніших типів фарфору був білий фарфор із Дехуа, з якого виготовляли витончені фігури та статуетки. Також чайники з Ісін, зроблені з особливої глини, що зберігали аромат чаю. І селадон – це зелена порцеляна, популярна в Азії, але менш відома в Європі. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях китайський фарфор перетворився на предмет розкоші. Колекціонуванням займалися монархи, аристократи та багаті купці. Наприклад, принцеса Амалія ван Солмс, дружина принца Оранського, започаткувала моду на створення спеціальних фарфорових кімнат. Найвідоміші з них – це порцеляновий кабінет берлінського палацу Шарлоттенбург, а також фарфоровий зал у дрезденському Цвінгері, створений за наказом саксонського курфюрста Августа Сильного. Фарфорові вироби розміщувалися на камінах, у спеціальних шафах і навіть вбудовували у стіни. Вони ставали не просто декоративними об'єктами, а справжніми символами багатства та витонченого смаку.
Через високу вартість китайського фарфору європейці почали шукати альтернативи. Так з'явилися перші спроби створити фаянс – кераміку, що імітувала порцеляну. Найбільш відомим став делфтський фаянс, який виробляли у Нідерландах із середини сімнадцятого століття. Він мав білу глазур і синій розпис, що нагадував китайський стиль. Сьогодні унікальні зразки китайського фарфору можна побачити в найкращих музеях світу. Британський музей в Лондоні, там зберігається одна з найбільших колекцій у світі, включно із залом Девіда. Також палац Цвінгер в Дрездені, вражаюче зібрання фарфору, яке належало Августу Сильному. Рейксмузей в Амстердамі, колекція, яка демонструє вплив голландської Ост-Індської компанії, а також музей Вікторії та Альберта в Лондоні, також зібрано унікальні екземпляри експортного фарфору. А також в колекції Національного музею мистецтв імені Богдана і Варвари Ханенків зберігається невелика збірка монохромних керамічних предметів епохи Цін. Отже, китайський фарфор не лише змінив європейську культуру, а й став символом глобального обміну між Заходом і Сходом. Його вплив помітний у мистецтві, дизайні і навіть спробах ведення торгівлі. Сьогодні ці унікальні вироби є не лише музейними експонатами, а й важливою частиною історії людської цивілізації.